Привіт! Сьогодні я щойно прийшла з басейну і була у Fitline. Взяла для себе смаколики. Ну, насправді вітамінки Zellschutz я п'ю практично кожен ранок разом з дітьми. І D-Drink. Вчора була можливість замовити вже ProShape, я його ще не отримала, але до початку ProShape я хочу пропити ще один раз D-Drink, тому від завтра починаю, спробую з кожного ранку з вами цим <laughs> ділитися, наскільки це буде можливо. А зараз прийшла з басейну і хочу випити Amino, бо 3 капсули зранку і 3 капсули класно після тренування випити. І водичка тепла. І ще одним коктейльчиком також з вами поділюся. До речі, кого цікавить програма схуднення, починати відразу з Top Shape не бажано. Це важливо. Чому? Тому що організм потрібно підготувати. Готуємо ми його, бачите, ось там у мене наверху є Power Cocktail і Restorate, а потім додаємо D-Drink, і лише тоді можна починати Top Shape. Ось така історія, друзі. Якщо чесно, я сьогодні дуже класно поплавала. Пішла в джакузі. Минулий раз мене туди син тянув. Я щось не хотіла йти. І коктейльчик після басейну – це Restorate. Хоча Restorate бажано після їжі, півгодини після їжі. Але я прям відчуваю, що я не досушила голову. Нікому не розказуйте. Бачите, як шипить Restorate? Ложечка спеціально для цього лежить. Дуже класно. Таким чином активується формула, яка максимально добре засвоюється для організму. Так, мені не дуже хочеться спати, <laughs> тому що після Restorate можна бути таким трошки сонливим. Якщо особливо організм перевиснажений, то це 100% буде так. Але я все одно відчуваю, що мені зараз це потрібно, і Zellschutz. А ось і мій секретний коктейльчик, про який я казала. Так, де наша ложечка Zellschutz?
Ей! Може, я маю попередню банку. Дістану ложечку, бо так можна дуже довго її діставати. А ні, я викинула. Ну, ясно. Позичу в дітей з джуніора ложечку. Всі ложечки, які є в порошочках, в коктейлях, вони є з крохмалу. Тобто це є абсолютно натуральна речовина, вона жодним чином з нею нічого не відбувається, і вона абсолютно є безпечна для продукту, скільки б вона там всередині не зберігалася. Я додам, я вже сьогодні просто пила Zellschutz, коли я була в офісі Fitline. Додам 2 мірні ложки, можна 4 на день, потім знайду ложечку з Zellschutz. Ось такий у мене знову сонячний коктейльчик. Я люблю Fitline за такі красиві кольори. Мені здається, це дуже круто. Смачного, гарного, насиченого, активного і світлого дня. І хай небо завжди буде нашим мирним. Боже, це дуже смачно. Я знала, що це смачно, але я не так часто роблю таку комбінацію. Це мега смачно. Масла, до речі, сюди ні в якому разі не додавайте. Якщо в інші коктейлі можна, то сюди не можна. Ось. Це дуже смачно. Я навіть не можу сказати, який воно смак нагадує. Але це правда дуже смачно. Обов'язково, обов'язково спробуйте. Обов'язково. Гарного дня. Смачного.